Покажемо, як розділити десятковий дріб на ціле число. Наприклад, шість цілих вісімдесят дев'ять сотих поділимо на чотири. Ділити будемо за допомогою кута. За звичайним правилом ділення натуральних дробів, але є одне велике але. Треба не забувати вчасно ставити кому після ділення цілої частини. Продемонструємо, як це робиться. шість цілих вісімдесят дев'ять сотих розділимо на чотири. шість ділиться на чотири. Беремо по одному, віднімаємо чотири, маємо два в залишку. Але справа в тому, що двійка, як ціле число, вже на чотири не ділиться. Отже, ми розділили цілу частину, не забули у частці поставити кому. А тепер продовжуємо зносити наступні розряди. вісім зносимо і беремо по сім, бо чотири жди сім – двадцять вісім. нуль залишається. Отже, ми далі зносимо ще тільки один розряд. дев'ять ділимо на чотири, беремо по два. Мінус вісім, залишається один. Тепер нуль дописуємо. І ділимо на чотири, ще беремо по два. Отже, мінус вісім, залишається двійка. Ще нуль дописуємо, беремо по п'ять. чотири жди п'ять – двадцять. Дійшли до нуля. Отже, ми розділили з вами дані числа і маємо відповідь одна ціла сім тисяч двісті двадцять п'ять десятитисячних.